Всім привіт! В продажі Toyota рав чотири, два і два дизель D чотири D, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, двісті двадцять три тисячі кілометрів оригінального пробігу, автомобіль в оригінальній фарбі, на вісімнадцяти легкосплавних дисках, безключовий доступ, от резина задня на вісімнадцять оффроуд. Автоматичне відкриття багажника. Зараз швиденько зробимо огляд. Докатка, домкрат, все на місці. Шторка. Так, дві тисячі чотирнадцятий рік, нагадаю. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Щоб придбати, задні сідушки відсуваються, відкидаються. Ось автомобіль знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований. Повний привід, спорт-режим. От у нас там є спорт-режим, механічна коробка передач, навігація, автоматичне затемнення світла, датчик світла дощу, тойотовське пікання, дуже гарна музика, запуск кнопкою, двозонний клімат-контроль, камера заднього огляду, є підтвердження пробігу з аукціону, автомобіль офіційний. Знаходиться в Вінниці, більш детально фото можна оглянути в групі Viber. D чотири D. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей!